Нещодавно я робила огляд на одну з найпопулярніших книг буктоку. Якщо додати ще Жорстокого принца із Крові та попелу, то вийде титанічне тріо фентезі. Двір, на жаль, не став моїм фаворитом. З Крові та попелу <clears throat> мені вистачило однієї книги, щоб зрозуміти, це не моє. А от Жорстокий принц мій улюбленець на багато років. Всю трилогію я перечитувала тричі, а Королеву порожнечі ще більше. Найголовніше, це відео присвячується моїй подрузі, яка вже мільйон разів перечитувала першу частину, щоб зрозуміти, чого ж вона така популярна. У мене для тебе хороша новина. Дивись це відео і дізнаєшся, яке ж воно життя після першої частини. Ну, і читати не доведеться, але ти зможеш дивитись мемчики, які я тобі скидаю. Все починається з того, що в один із безтурботних днів життя Джуд на порозі їх будинку з'являється Мадог і вбиває її батьків за зраду.
Зрада. Руки опускаються, в очах сльози. Зрада тотальна.
Але він забирає дітей до світу фейрі і виховує їх там. Звісно ж, через те, що Джуд людина, то її там зневажають, булять, а найбільше вона не терпіла світ Кардана, в честь якого і названа книга «Жорстокий принц». Хоча, знаєте, я би посперечала, що назва саме про Кардана, бо на фоні своїх братів і самої Джуд він просто безневинна булочка. Початок книги, знаєте, такий лайтовий, мені це нагадувало якусь дитячу казку. Особливо ця міні-війна між Карданом і Джуд за звання менш нікчемного, а потім в кінці як охуй. А поки Джуд має досить невинну і чудову ціль стати лицаркою, щоб захищати короля і не зарізати Кардана. По можливості. Проте Мадог був проти цієї затії, адже Джуд не вбивця. Ну, Валерка думає інакше, тільки сказати про це не може.
Ты что, не можешь говорить? Слава богу!
Проте після її виступу на поєдинку принц Дай найняв її в якості шпигунків і дав їй можливість опиратися чарам. На першому завданні вона пробирається у дім Бейкіна, Бейнкі... Бейкхі... Бейнкі... Коротше, будемо тимчасово називати його Бейбіком.
Baby, it's kinda crazy.
В його домі вона стає свідком, як Бейбік покарав Кардана, та випадково знайшла книгу з людського світу, де Кардан накалякав її ім'я. Ну, тепер ми знаємо, що він вміє читати і писати, а не геть тупий. Ну і як же без того, заради чого ми тут зібрались, це любовна лінія? Щоб ви розуміли, я жалілась подрузі, що у них стався романтик аж під кінець третьої частини. А насправді романтика була всю другу книгу, ще й виявилося, що там було декілька постільних сцен. Просто я їх не помітила.
Це вам не суп з крилатим мужиком. Крім цього, спочатку Джуд зустрічалась з Локом, який в рази гірше, ніж Темлін і Гоук разом узяті. І зустрічався він з нею, щоб Кардан ревнував чи то Джуд, чи то Нікасію, а може й сам запав на Лока. А тепер уявіть інтим Лока і Кардана. Пишіть в коментарях ваші версії, хто з них зверху. Зрештою, як би він не старався, але Джуд все одно дивилась на Карданчика, поки Лок її цілував. О. Настав вечір Ікс, коронація. Дійшли туди, правда, не всі. Власне, як і вийшли. Щойно Дайн був готовий коронуватись, почалась люта різня. З живих у королівській родині залишились тільки Бейбік і Кардан, який мав його коронувати. Але план трішки накрився, бо Джуд взяла Кардамона в полон. Окрім цього, вона його прив'язала і навіть випадково вибила зізнання в коханні. Я здивована, як це вона до Б Д С М ще не додумалась. Кардан виявився мега-пацифістом і погодився на всі умови Джуд, аби тільки вижити. Ну і щоб йому дали випити, звісно ж.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
Тим часом Джуд роздумувала над планом наступних дій. От що мені подобається, так те, що вона вже давно вчилась стратегії, і це логічно вписується в сюжет. А не вчора вона навчилась читати, а сьогодні вже шпіонка. Настала коронація два нуль, вони мали би обманути Бейбіка і Кардан би коронував Дуба, але вийшло трішки інакше.
О, ни хрена себе, спасибочки.
Таким чином Джуд всіх переграла, і тепер у неї є король, яким по факту керує вона.
Я ж не лох.
Ще ліричний відступ. Я довго думала, чому Грінбрайери раптом стали якимись непонятними смілаксами. Так от я погуглила, ось раптом ви не знали. Це одній мені якось дивно звучить, хоча до перекладу імені Дуб я ставлюсь абсолютно нормально. Події в цій частині розгортаються через півроку після першої. Кардан тепер король, і його правління можна описати цією фразою, тільки треба прибрати кілька літер. А тим часом Джуд намагається знайти рішення від загрози війни з морем, інтригами Мадока та ще й ідіотським Бейбіком. Звичайно ж, Кардан про це в дупля не дасть, що і приведе до поганих наслідків, але все одно він їй дуже допомагав.
Чином ви наближаєте перемогу?
Я разговариваю на русском.
В один день Орна таки прислала Карданові публічну погрозу, точніше, це була пропозиція одружитись в супроводі уродського віршика. Після цього Кардан трішки прозрів і спитав Джуд, що ж вона приховує. При цьому їх дуже важливі перемовини проходили в інтимній обстановці з обов'язковими покусуваннями за вушком. Окрім всіх проблем, на Джуд ще звалилось весілля її сестри. Найбісячіша парочка вирішила узаконити свій союз. Джуд дуже переймалась за життя Кардана, тому наказала йому провести з кимось всю ніч. Боже, треба було самі його стерегти! Цей наказ почув Мадок, і так він дізнався, чому Кардан її слухається.
Ніхуя собі, блядь.
До цього навалюється ще проблема: привид їх зраджує і Джуд викрадають. Через те, що Джуд у полоні в Орли, Кардан пішов на відчайдушний крок і зрадив дім термітів. На що ті образились і вимагали смерті Бейби, який став посланцем Орли. Кардан попросив не вбивати його брата. Хіба це колись зупиняло Джуд?
Султан, пусти йожика. Ну, блядь, цим султаном.
Орла і Бейбі, які не в курсах, що Джуд не піддається чарам, вирішили її загіпнотизувати на вбивство Кардана. Джуд, звичайно ж, цього не робить, але його все ж отруюють. І щоб добути протиотруту, то Джуд побилася на дуелі з Бейбіком і випадково його кікнула. А тим часом блядська Терін прикидається Джуд і обманює Кардана. Коротше, намутила Джуд ще більше проблем, тож вирішувати довелося все Кардану, хоча я до цього і думала, що він дурачок. Спершу він вночі одружився на Джуд, норм так покарання, а наступного дня з самого срання вони відправились на сходку з королевою моря. Орла погрожувала затопити сушу, але Кардан обламав її плани і підняв острів, від чого море стало сушами.
Калюжа два гектари плеса глибиною метрів п'ять.
Тому, щоб помиритись, вони домовились, що покарають винного за смерть Бейбіка. І, звісно ж, кого? Джуд відправили у вигнання, але вона була не згодна.
Я працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
І від...
Ну що?
Ви дасте сказати? Під...
Ну що?
Ви що, смієтесь чи що? Я говорю, дайте я скажу вам.
Сміюся. Та йди на.
Ви...
Просто тому, що ніхто не в курсі, що вона королева. З часів другої частини пройшов рік. Джуд жила у Віві і кожного дня подумки наводила порчу на Кардана.
Надо було менше тобі сюсюкатися з ним. Ой, Валера те, Валера се, та Валера твій гамно.
Так тривало, поки її сестра, яку ми всі кенселимо, попросила нею прикинутись. Тож під прикриттям Джуд відправляється в Ельфгейм. Там вона також бачить результати правління Кардана без неї, і на її подив він там не розвалив країну.
Зашибісь. Ви знаєте, я хочу запитати, це що таке?
В цей час Терін, яка насправді Джуд, розпитують про скоєний злочин. Псевдотерін, звісно ж, все заперечує, але Нікасія їй не вірить.
Яку ти роль граєш? Білою пушистою чи бідною нещасною?
Потім Кардан тащить її на приватний обшук, звісно ж, він її впізнав, як інакше. Тож між ними відбувалися сімейні розборки, аж поки дурацький Мадок не вмішався. От хто його просив? Потім він розкаже, як Кардан все розніс заради Джуд. О. До речі, виявляється, весь рік вигнання Кардан писав Джуд листи, і ось коротко про що в них ішлось.
Ти мій Стамбул, мій Караман, ти весь мій край.
На жаль, листи так і не дійшли до Джуд, але Кардан про це не знав і думав, що вона його ігнорує. Будь ласка, покажіть йому хтось, як користуватися Google поштою. Джуд потрапляє у таємний табір Мадока, де він, сприймаючи її за Терін, потякав, як вони захоплять трон і наведуть там порядок.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
для життя наших громадян.
Проте Мадок все ж розкусив її з часом, а тим часом Кардан і Тарган прийшли рятувати Джуд. Знаєте, а от в попередніх частинах Карданчик мені здавався таким безхребетним і тупим, а от в третій частині він розкрився зовсім з іншої сторони, прям sugar daddy. Хоча ми знаємо, що попри все, альфа в цій парі – це Джуд. Поки Кардан рятував Таргана, бо Джуд конче необхідно було кудись влізти, то Джуд вирішила вляпатися в ще більшу халепу і полізла звільняти привида. Там її застукав Мадок і почалась сутичка, під час якої Джуд програла. Знаєте, хоч Мадок у нас по факту і антагоніст, але він справді любить Джуд як доньку, навіть іноді найбільше з усіх своїх дітей. І ця сцена між ними відбувалася як між Дартом і Люком, або між Кайло Реном і Ханом Соло, якби фільм був краще продуманим. Але найбільш іконічним було те, як з крові Джуд виросли квіти, і це означало, що земля Ельфхейму визнає її королевою. Попри свою рану, Джуд побігла рятувати Кардана від вбивства, але так сталося, що вбивати зібрались її. Тут вона падає на бенкетний стіл, стікає кров'ю, стражники спішать її арештувати, а Кардан нарешті визнає перед двором її своєю королевою. Це, звісно, був дуже напружуючий та хвилюючий момент, але кхе-кхем, вона впала на стіл під час бенкету. Тобто це значить, поки Джуд чуть не здохла, то Кардан тим часом влаштував п'янку? Нє, ну логічно, логічно. Те потім він сидів біля її ліжка, поки вона була без свідомості, як мило, точніше біля їхнього ліжка. А потім Джуд прийшла до тями і врізала йому по рожі. Ідеальна пара, чи не так? І нарешті вони нормально поговорили! Для мене їх стосунки почались от саме з того моменту, коли Кардан сказав: «Ви були грізні, моя королева».
Жінка головнокомандувач.
До цього, хоч вони і були одружені, то, очевидно, їх парою назвати було важко. Але, попри все, не забуваймо, що вони обидва токсики, маніпулятори і арбузери. Тому їх стосунки романтизувати ми не будемо, але мені подобається, що вони такі неідеальні. Цим вони мене і підкорили. Наступного дня Мадок приїхав на переговори з Карданом, хоча ми всі знаємо, що насправді це боротьба між ним і Джуд за те, хто краще розвалить Ельфгейм.
Зарази втілення реформ.
А найкраще розтрощив трон і палац таки Кардан, коли здійснив пророче прокляття і став гігантським змієм. Тепер перед Джуд стоїть нелегкий вибір між вбити Кардана та врятувати свій народ. Або начепити на нього магічний ошийник і залишити його живим, але назавжди страждати у тілі змія. І Джуд наважилась обрати перший варіант. А як це було? Читай сама, лінива задниця. В кінці книги на своїй офіційній коронації Джуд покарала двір зубів за зраду. Це Здавалось, було мудрим рішенням, але через десять років це стане причиною викрадення дуба. Але це вже буде в сиквелі «Викрадений спадкоємець». В доповненні ви, на жаль, нічого нового не дізнаєтесь, хіба що трішки більше про почуття Кардана в різні етапи його життя. І все це у дуже казковому стилі. На жаль, Віват не переклали листів до Джуд, а вони б дуже офігезні. А тепер уявіть, яка була би крутезна екранізація! До речі, були вже спроби знімати фільм, там ще Кардана мав грати якийсь азіат. Не проти азіатів, але ж би був хоч трохи наближений до канону. Ну, а потім все застопорилось. Печаль, а може й ні. Діліться своїми враженнями про цю трилогію і пишіть, в якій ви команді – ДШІТ чи Ж П.